Так, ну що, доброго дня. В общем, робота продовжується потроху. Дишло уварюється. Тут ще нічого, бо ще тільки все на прихватках. Так, задня частина також уже все. Тут усе уварено вже. Труба це просто, щоб тільки держало конструкцію, бо уварював ось. Тут уже все підсилене косинцями, всім. Ось уже стоїть. Ця сторона. Тут ще теж, тут аж ще нічого не уварювалось, бо треба перевертати, щоб уварювати. Так, ось уже уварено. Все буде вже чітко. Вже тепер остається циліндру ставити і переміряти, де воно що буде. Ну тоді ж і тут усилювати. Тут всередину трубу теж підсилити треба буде трошки. Дуже багато займає мілочовки, того що поки то втулки точив ось оці. Та внутрі там теж втулка на всю ширину стоїть. В общем, дуже багато мілочовка забирала часу. А так уже рисується непогано. Петлю ще треба з чогось думати. Де її взяти, з чого її зігнути таку хорошу. Так, питали в мене по поводу подшипників, чи якщо розвалиться подшипник, чи не вискочить ось. Ні. То що набито до самого кінця, до аж вал упирається у бочину. Нічого, воно, воно собі ляже на корпус і все. Нікуди воно не дінеться. Ну, до цього допускати не будемо, а там буде видно. Будемо контролювати цей процес. Тут ще теж все буде підсилюватися, все усилюватися, тут теж уварюватися. Так що, так що якось так. Все, всім дякую. Слідкуємо далі, ставляємо лайки, коментуємо.